Хто погрожував Дмитру Живицькому і чи було це насправді? 25 лютого Дмитро Живицький подав заяву до поліції. Екс-посадовцю нібито погрожував колишній голова райдержадміністрації. Журналісти СТС дізнались, що йшлось про екс-очільника Сумського району. Руслан Сіренко погодився прокоментувати ситуацію.
Я хотів би, щоб це особисто в мене було, це діалог з ним, але коли він сам вирішив це зробити і вміняє мені статтю карного 129, частина перша, це погрози. Ну, я вам можу сказати, що це були за погрози.
За словами Руслана Сіренка, це було особисте листування, де він висловив своє ставлення до політика і його дій 24 лютого.
Я це йому нагадав і сказав, що тоді, коли ми в окупації були, ну, ти зник в невідомому напрямку. Це було 24 лютого, якраз коли він дуже швидко покидав нашу область.
Руслан Сіренко наголошує, погроз Живицькому з його боку не було, а подання заяви здивувало.
Але ж те, що він там звернувся до поліції там, з якимись образами, як хлопчик, там, що там Сіренко йому погрожує, це я бачу в цьому тільки одне. Це певний ще чинник, який, мабуть, він використав на власну користь. Це саме, щоб безперешкодне, можливо, виїзд за кордон, чи під таким приводом, чи якийсь його власний, ну, це маніпулятор. Тобто я бачу його тільки в такому сенсі. Вибачте, але це ж моя точка зору.
Від дня подання заяви Дмитра Живицького до поліції минуло півтора тижня, проте самого Руслана Сіренка для пояснень правоохоронці досі не викликали.
Коли мене викличуть, я дам свідчення стосовно того, що було. Але ж ще раз кажу, нічого не було. Я побажав плідної роботи нашому НАБУ і НАЗК. Тому це відверто.
Дмитро Живицький, попри численні звернення журналістів СТС, ситуацію не коментує. Тож чи дійсно були підстави для подання заяви, невідомо. Новини СТС.
Зарічний районний суд обрав запобіжний захід для директора департаменту капітального будівництва Сумської ОДА,
Чоловіка підозрюють в заволодінні в особливо великих розмірах бюджетними коштами, призначеними на відбудову зруйнованої інфраструктури Сумщини.
а також внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей.
3 лютого 2023 року слідчим суддею частково задоволено клопотання слідчого та обрано запобіжний захід посадовцю Сумської обласної державної адміністрації у виді особистого зобов'язання. Слідчим було подано клопотання про тримання під вартою з визначенням розміру Застави майже 1,5 мільйони гривень. І захисники не погоджувалися з даним клопотанням.
Запобіжний захід для заступника керівника Сумської ОВА суд обере на наступному засіданні. Нагадаємо, обоє посадовців отримали підозри від СБУ. За даними слідства, вони привласнювали державні кошти, виділені на відбудову Сумщини. Будівельні матеріали закуповували за в 2-3 рази завищеними цінами. Новини СТС. Вже майже рік прикордонні села Сумщини страждають від прильотів ворожих снарядів. Росіяни обстрілюють кордон із різного виду артилерії і здебільшого руйнують цивільну інфраструктуру.
Дійсно, наша громада іноді щоденно піддається обстрілам з боку Російської Федерації.
Постоянно під напряженням отаке ляжеш, спиш у спортивних штанях, у світері спиш, вдруг чого, тікаєш у погріба, тікаємо.
Влучання дуже часто бувають у житлові будинки.
Ці руйнування – наслідок ворожого ракетного удару по житловому сектору Краснопілля. Влітку росіяни вдарили по цьому будинку ракетами із авіації. Від оселі не лишилося фактично нічого. Ще кілька сусідніх будинків зазнали серйозних пошкоджень.
Це були іменно ракети, не артобстріл. І від цього ракетного удару почався пожар.
Тоді від удару постраждали троє місцевих жителів.
Дід в оцій квартирі, кімнаті був він. Давай витягувати. Хазяйка там була аж далі. Через стіну витягли, дірку вибили. Прибігли наші ж рятувальники, пособили, забрали в больницю їх.
Трошки ми всі розтеряні були, то що приступили то ми к ліквідації пожежі. Ну, військові сказали, що хлопці, давайте бігом, бо зараз наступний буде приліт. Справилися в повному обсязі. Допомогли евакуації двом постраждалим, це дідушки і бабушки, які проживали у цьому будинку.
На ліквідацію наслідків прильотів рятувальники 4-ї державної пожежно-рятувальної частини Краснопілля виїздять фактично кожного дня. Від початку повномасштабної війни, коли повз проходила ворожа техніка окупантів, і до сьогодні.
Виїзди змінилися, навіть і не думали, що ми будемо їздити на такі. Допомагали людям із розбору конструкцій, і пожежі після обстрілів.
Ризикуючи життям, рятувальники прикордоння працюють у перервах між обстрілами, долають пожежі, розбирають зруйновані конструкції будинків та рятують із-під завалів постраждалих людей.
Звичайно, допомагають. І людей спасають.
Якщо є яка пожежа, значить вони завжди їдуть.
Ми їм дуже вдячні за роботу. У нас постійно з ними є взаємопорозуміння, допомога і співпраця. Тому це дуже добре, що вони знаходяться на нашій території. Вони наші помічники.
Ну, я ними дуже пишаюся. Один за одного ми переживаємо, думаємо.
Об'єднаємося в одне ціле, якось не страшно, якщо всім разом.
Новини СТС.
Управління боротьби з наркозлочинністю в Сумській області отримало інформацію, що одна з мешканок обласного центру може бути причетна до розповсюдження наркотиків шляхом закладок. Правоохоронці затримали дівчину поблизу одного з поштоматів. У посилці були два пакунки з психотропною речовиною у кількості 300 пігулок.
Під час проведення невідкладного обшуку за місцем мешкання зловмисниці поліцейські знайшли 300 грамів психотропної речовини амфетамін, 50 грамів психотропної речовини PVP солі, а також наркотичні засоби мефедрон з загальною вагою 200 грамів та 100 грамів елітного сорту канабісу.
Поліцейські з'ясували, що зловмисниця співпрацювала з інтернет-магазином, отримувала психотропні речовини через поштове відправлення та розповсюджувала шляхом закладок. Загальна вартість вилученого за цінами чорного ринку становить 1,5 мільйони гривень.